Привіт! Це ваш невтомний гід у світі дизайну та друку на поліграфії поліграфіка крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми розглянемо всі можливості роботи з растровими зображеннями, які ви можете знайти на нашому сайті. Давайте оберемо одну з картинок та додамо її на полотно. Зелена рамка, що з'являється, вказує на можливості редагування. Порівняємо це з векторними зображеннями. Наші векторні друзі мають точки для зміни розміру. А от у нас квадратні точки на сторонах. Растрові картинки, зображуючи реальний об'єкт, потребують особливого ставлення до пропорцій. Давайте розглянемо цей складний процес кадрування та зміни розміру. І, звісно, ми не залишимо без уваги масштабування. Піднесіть курсор до картинки та крутіть коліщатко миші. Це дивовижно. Якщо ви шукаєте якість для друку, слідкуйте за роздільною здатністю. Наш конструктор вам покаже, коли фото буде ідеальним для друку, а коли краще оберігати його роздільну здатність. Наш конструктор слідкує за роздільною здатністю, адже якість важлива для вас. Зелений – все чудово, оранжевий – трошки уваги, червоний – краще утриматися від друку. І ось важливий момент – роздільна здатність. Нам завжди важливо, щоб ваші фото виглядали чудово, тому ми рекомендуємо роздільну здатність не нижче триста ді пі ай. Після виділення зображення ви маєте набір параметрів для редагування. Прозорість, обертання, масштабування – все це на ваших пальцях. І не забудьте про крутий ефект скруглення кутів. Ідеально для створення унікального дизайну. Порада: не намагайтеся розтягувати зображення мишкою для створення фону. У нас є спеціальний інструмент – тло, який зробить фон бездоганним. Про це детальніше у наступному відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб бути в курсі усіх наших дизайнерських та друкарських пригод. До зустрічі, будьте на зв'язку!